Вечір понеділка проводимо разом. Це канал Київ, програма «У центрі уваги». Ми продовжуємо обговорювати проекти киян у рамках бюджету участі. Наразі мова піде про Дарницький район столиці. Які проекти запропонували його жителі? У нашій студії, будь ласка, вітайте Артем Демиденко, проектний менеджер з енергоефективності благодійного фонду «Клуб Дивосвіт», автор проектів. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Також у нашій студії Нінель Суслова, громадський діяч, автор проекту «Майданчики для Монтесорі садочку». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Шановні наші глядачі, я вкотре нагадую вам телефон нашого прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Нагадаю, що просто зараз ми говоримо про проекти, запропоновані Дарницьким районом столиці. Скільки їх, чого вони стосуються, про все це будемо говорити. Будь ласка, долучайтеся. Я нагадую, що голосування за проекти бюджету участі триватиме до двадцять дев'ятого січня. Тобто у нас трошки більше, ні, менше трошки тижня залишається. До тридцять першого січня вже будуть відомі переможці цього конкурсу. І, звичайно, п'ятдесят мільйонів гривень будуть розділені серед переможців, і їхні проекти будуть реалізовані. Тому, будь ласка, проекти на мільйон – це серйозні проекти, цікаві і дуже важливі для міста. Голосуйте, і, можливо, саме ваш проект чи проект, в якому ви зацікавлені, переможе. Панове, давайте по суті, давайте говорити про Дарницький район столиці. Скільки проєктів запропоновано, чого вони стосуються найбільше?
Е, ну, е, можу сказати, що е, активісти вони запропонували сорок п'ять проєктів.
Так.
Ну, взагалі їх було більше, але деякі були відхилені. І здебільшого, ну, е, якби Дарниця, вона е, відома тим, що е, стан екології досить низький, і багато проєктів були якраз по охороні довкілля, по енергозбереженню, по комунальній власності. Разом з цим є проєкти і соціального захисту, по спорту. От, і, ну, дійсно дуже цікаві проекти, хоч і в інших районах були також дуже такі сильні проекти.
Угу. Які б з них ви могли виділити, які вам сподобалися, за які ви можете проголосувати або вже проголосували? Будь ласка.
Ну, <clears throat> перший проект, який мені став цікавий, це розміщення ку ар-кодів на будинках комунальної власності. Тобто кожен громадянин міг підійти до, до, ну, підійти до будинку комунальної власності і відсканувати цей ку ар-код. Він давав, дає можливість зразу отримати всю інформацію про той будинок. Е, Наступні проекти.
О, давайте я зупинюсь детальніше на цьому проєкті. Дуже цікавий насправді проєкт. Дивіться, це технологія, коли на будинку вашому замість банального звичайного вказівника буде такий ку ар-код, який можна відсканувати навіть за допомогою телефона. Зараз це абсолютно не проблема. І таким чином вам на телефоні покаже на вашому пристрої, що це за адреса, що це за будинок, які його дані. Можливо, це е, пам-, е, якась пам'ятка архітектури, хто там проживав і так далі. Тобто історичні відомості, технічні відомості про будинок. Тобто, в принципі, це корисно, інформаційно і дуже цікаво. Знаєте, це дуже так е, неординарно, скажімо так. Е, гарний проект. Я можу сказати, що буде, е, бюджет цього проекту дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень, ну майже мільйон. Тобто, от саме та межа, за яку переходити не можна. Ну, е, голосуйте, гарний проект насправді. Е, пані Нінель, що скажете з приводу його?
О, дійсно дуже цікавий. М, Особливо звертаємо увагу, що двадцять перше століття, дійсно потрібно йти за технологіями. І наша молодь перша буде голосувати за цей проект.
Так, добре. Давайте поговоримо про проект у вашому районі. Дуже цікавий проект, який наразі набирає найбільше голосів серед проєктів вашого району. вісімсот двадцять дві людини проголосували за нього. Це освітлення вулиці Центральної. От здавалося б, да, звідки не усі кияни знають, я не знаю, де вулиця Центральна, але завдяки цьому проекту ми дізнаємося. Бачите слайди зараз на ваших екранах. Це і є, ну скажімо, презентація цього проекту. Будь ласка, розкажіть про нього детальніше. Чому саме от така необхідність зробити освітлення саме там? Прошу.
Цей проект, він дуже актуальний є тим, що через вулицю Центральну проїжджає дуже багато автомобілів, а також ходить багато, ну, пішком люди. І ми, навіть організатори були здивовані, що така велика кількість людей, але насправді в цьому дуже велика актуальність, тому що протяжність цієї вулиці, ну, більше чотирьох кілометрів, і насправді цей проект, він не зможе...
Так.
Тобто мільйона не вистачить для того, щоб освітити всю цю вулицю, лише, ну, відрізок, лише частину. Але е, якщо цей, ця частина, ну вже, і вже ми бачимо, що цей проект лідирує, то на наступний бюджет участі вже можна буде вже повністю освітити цю вулицю. Тим паче, що там будуть за, е, якби використовуватись лед технології, це економить бюджетні кошти, тому що лед світильники, вони дуже економні.
Угу. Так, дійсно, є такий проект, дуже цікавий. Е, насправді, автор проекту вказує, що на цій вулиці відсутнє централізоване освітлення, тобто взагалі, е, відповідно, усе це автор е, просить зробити заради того, щоб, ну, банально не гинули люди на дорозі, тому що багато пішоходів, велосипедистів, багато транспорту на цій вулиці. Ну, це дуже, ну, скажімо так, це корисний проект, це дуже важливий проект, скажімо так.
Панове, давайте говорити далі е, про сферу охорони здоров'я. Е, Є у вас цікавий проект, який пропонує, ем, ну, про- пропонує обстежувати е, спини дітей, так, е, ну, на, пре- на предмет сколіозу і так далі, як це буває дуже часто. Дитина йде до першого класу, і після першого класу у неї виявляється там купа різноманітних е, проблем саме зі спиною. Що за проект? Розкажіть про нього детальніше.
Е, Я вам с- с- скажу, е, що я сам е, масажист, і я е, <clears throat> якби є така дійсно тенденція, що е, у наших дітей е, дуже великі проблеми із поставою, і саме е, це обстеження, цей проект називається «Обстеження е, хребта е, сис- по системі постава».
Так. Так.
Е, ну, це актуально, тому що діти – це наше майбутнє, і е, від, с- від спини, е, від, від постави залежить е, ну, взагалі життя кожного людей, тому що е, ми всі ходимо, у всіх навантаження, сидяча робота у всіх, і е, ну, не у всіх, у більшості. Да? І м, цей проект дуже актуальний, як на мене, е, за нього слід голосувати.
Е, Так от, що пропонує автор цього проекту? Зазначу, що уп- укомплектування шкіл спеціальними тренажерами, які називаються профілактор, профілактори Євмінова. Є такі дощечки, дуже цікаві, дуже корисні для вашої спини, насправді. Бюджет цього проекту дев'ятсот тисяч гривень. Тобто, ну, е, ну здоров'я, а як же, да? Це ж не може коштувати дешево, правильно?
Да. До речі, е, Євмінов, е, який розробив цю е, до, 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 дошку, е, він також подавав проекти е, по Дарницькому району.
Так.
Е, все, власне, е, ну, е, такі спортивні, унікальні спортивні майданчики, такі кру, кру, кругові.
Угу.
Вони дуже, ну, вони невеличкі, але е, дуже такі, ну, як ефективні.
Угу. Так, ну, сподіваємось, що будуть за нього голосувати. Е, сподіваємось, так? Кому це актуально, будь ласка, голосуйте. Я нагадую, нагадаю про те, а як можна проголосувати. Заходьте, будь ласка, на сайт, е, шукайте в Гуглі просто проекти бюджету участі. Перший сайт, який ви побачите, посилання, заходьте на нього, і там дуже все зручно, дуже все е, цікаво і правильно написано, н- не складно абсолютно розібратися. Заходите, обираєте проект, який вам подобається, голосуєте за нього. Ну і, звичайно, перед цим проходите ідентифікацію своєї особи завдяки там е, різноманітних банківських систем чи якось по-іншому. Тому, будь ласка, до двадцять дев'ятого січня триватиме голосування. Встигніть проголосувати за той проект, який є дійсно корисним для вас, для ваших дітей, для вашої вулиці, для ваших сусідів, для вашої родини. Е, панове, е, цікавий проект, е, ну, я б сказала, е, проект довкола місця, яке е, ну, дуже багато про яке говорили, довкола якого було дуже багато скандалів, бійок і так далі. Це екопарк озера Качине. Е, пані Нінель, я знаю, що ви е, знаєте про нього детально, розкажіть нам.
Дійсно, так і є. Мешканці об'єдналися і висказали свій супротив того, що може зникнути це озеро.
Так.
Тому і виникло таке питання, що потрібно все ж таки щось робити з цією ділянкою, з цією водоймою.
Ось ми бачимо зараз слайд на екранах, так?
Архі... Так, архітектор Тетяна Булавська, дуже їй вдячна. Вона розробила дуже гарний план, як цю, да, на, на екрані ви можете побачити.
Ось він, до речі, у нас на екранах.
Ця рекреаційна зона, вона перетворюється на зону відпочинку, яку можуть відвідувати не тільки мешканці цього району. Це дійсно так і є. Ну, вона потрібна місту, вона потрібна не тільки Києву, а про, про цей екопарк ви чули в Україні і за кордоном вже.
Угу. Так, ну дійсно гарний проект. Я сподіваюся, що все-таки кияни проголосують за нього. Хоча я бачила на сайті, дійсно дуже активно голосують за цей проект, тому що ми пам'ятаємо усі ті дискусії, конфлікти, бійки, які просто роздирали те місце нещодавно, да?
Так.
Ну, відносно недавно. Тому е, це зараз на слуху у киян, і люди, пам'ятаючи про те, що місце це можуть забудувати, просто закопати так це озеро, тому вони активно голосують і правильно роблять, я вважаю, гарний проект.
Мало, мало того, я все ж таки вважаю, що ці люди дійсно вони приклали до цього максимум зусиль. Вони дійсно протистояли і це, це всі бачили. Я думаю, ви повинні звернути увагу.
Так. І мають змогу перемогти наразі дійсно не просто, а ще й, ну скажімо, зробити там гарний парк, облаштувати, щоб це було красиво, щоб це було цивільно, і нікому вже не спало на думку там щось будувати.
Да.
Добре, шановні, нагадую, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, телефонуйте, запитуйте, що вас цікавить. Наразі у нашій студії автори проєктів і люди, які знають про проекти Дарницького району столиці. Про них розповідають детально. Телефонуйте, запитуйте, якщо маєте свої питання, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Панове, ще один дуже цікавий проект – це парк екстремального катання на велосипедах на Позняках. Бюджет цього проекту чотириста тисяч гривень і вже понад двісті голосів. Молодь активно голосує, хочуть підлітки мати де кататися. Знаєте, я проїжджаю щодня е, проспект Перемоги, площу Перемоги, знаєте, там цей монумент, і на ньому постійно катаються на скейтборд. Вони його розбили вщент, звичайно.
Так.
Ну, але дітям немає де кататися. Це ж краще кататися там, ніж десь там ходити, знаєте, з пляшкою пива. Тому ось потрібне це місце.
Да, я б додав би <clears throat> на е, це е, парк не на Позняках, а на Осокорках.
На Осокорках, так, перепрошую.
Да, і е, с- насправді от в Києві дуже багато екстремалів і молоді, взагалі цей спорт, екстремальний спорт е, велосипедний, він дуже е, популярний. І е, якщо е, у нас е, немає таких от май- спеціалізованих майданчиків, е, то е, дійсно от, е, діти, е, молодь, вони займаються де-інде, да, де вони, де їм, де їм зручніше.
Де, де є, там і
Да. І це
Так.
займаються, так, просто.
досить небезпечно, тому такий, такий проект е, дійсно актуальний, тому що, ну, в Барселоні є приклади, е, да й в інших містах, де такі, е, ну, дійсно професійно, гарно, красиве, і там можна проводити змагання.
От, і...
Ну, і головне, це ж, що це за здоровий спосіб життя, це основне.
Ну, да. Так.
Ми повинні вкладуватись в проекти, які будуть спонукати молодь саме йти на такі майданчики, чим ви правильно сказали, займатися будь-де, за кутом, пити пиво чи ще щось.
Добре, є у нас дзвіночок, слухаємо ваше питання. Добрий вечір.
Э, Добрый вечер. Э, о, Я вот внимательно э, слушаю вас, э, мне это все очень хорошо и нравится, но вот я бы хотела предложить вам, понимаете, вы э, работаете в интернете, это виртуальное общение. Я вот тоже человек интернета, но я вот первый раз слушаю, шо- о чем вы говорите. А не инициировать ли вам э, громадські слухання с привлечением депутатского корпуса, с более широкой информацией? Вы понимаете, это очень узко вы работаете. Э, понимаете, надо было людей привлекать, обсуждать как-то так. И обязательно депутатов привлекать. Это их прямая обязанность в этом участвовать.
Дякую вам за запитання. Почули ми вас. Панове, як ви, ну от бачите, проблема. Дуже багато киян е, говорять про те, що не вперше про це чують.
Так.
Як ви взагалі рекламуєте і продвигаєте, скажімо так, ваші проекти і взагалі проекти району?
Так, ді... Дійсно, ми опираємося більше на інтернет-ресурс. То я можу, можу за себе особисто сказати, що я з Позняків приїхала, я в метро не побачила жодної реклами.
Так.
Це погано, це той ресурс, на який ми повинні опиратися.
Так. Угу.
Комунальне підприємства в першу чергу і райони, коли вони подавалися на ці проекти, вони повинні обов'язково на це опиратися. Це як нам допомога. І це дуже прикро і погано. Що стосується депутатського корпусу, то я скажу особисто по проектам з авторами, якими я спілкувалася, багато хто спілкувався з депутатами. Немає підтримки, немає бюджетних коштів, які можуть виділятися цілеспрямовано.
Угу.
Але я е, все ж таки вважаю, що після от проходження, да, після цього конкурсу, фінвідділ, департамент при ка ем де а все-таки деякі проекти вони собі залишать, тому що на деякі проекти вони звернуть увагу, особливо соціальні сфери.
Угу.
Є проекти, які, будь може, вони не переможуть в конкурсі, але вони потрібні людям.
Угу.
Я б ще б додав би, що так як бюджет участі, взагалі ця, цей конкурс, ця програма, вона тільки запустилася, тому ну, все, ми першопрохідці, взагалі всі активісти і навіть оргкомітет цього проєкту, це золотий фонд громадського сектору, який тільки спробував це зробити. Наприклад, ми можемо подивитися на аналог, от коли з'явився перший айфон. Перший, другий, третій айфон, його взагалі майже ні в кого не було, тільки четвертий, п'ятий і зараз сьомий вже хочуть всі. І тому так само і з цим бюджетом участі ми тільки почали свою роботу.
Так.
Я впевнений, що ми вже як набили шишки і е, зробили свої, свої висновки, і наступного разу ми вже будемо набагато краще інформувати уже населення е, стосовно своїх проєктів, тому що у всіх активістів е, були обмежені ресурси, і вони не могли просто зі свого карману великі суми коштів на рекламу витрачати.
Угу. Нагадую, що ми продовжуємо спілкуватися про проекти Дарницького району столиці. Так, саме Дарницького району столиці. У нас кожного дня по два райони будуть презентувати проекти бюджету участі. Що пропонують кияни, які проекти, за що проголосувати, як це правильно зробити. Про все це розповідаємо. Будь ласка, шановні глядачі, долучайтеся двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Панове, ще один цікавий проект є у вашому районі. Називається він «Місто тварин». Е, найкращі... Найкращі майданчики для тренування собак. Знаю, що бюджет його чотириста тисяч гривень і вже сто шістдесят один голос вже є, за нього проголосували. Розкажіть про нього детальніше.
Ну, особисто я все ж таки вважаю, що виховане населення, вона залежить від тих напрямків, які підтримують громада. Да? Якщо громада, ми кажемо про Дарницький район, це дійсно дуже велике питання. Нема де вигулювати собак, нема де, і це перетворює деякі зони конфлікту між мешканцями і хазяїнами цих тварин. Але вони чому це роблять? Тому що в них нема тих зон відпочинку, де можуть вони прийти зі своїми тваринами. Тому я вважаю, все ж таки, це дуже важливий проєкт. І він важливий не тільки в Дарницькому районі. Я все ж таки звертаю увагу не тільки е, населенню, які тримають собак, а звернути увагу і тим, хто в майбутньому хоче тримати собак, хто моч-, хоче привести туди дитину на цей майданчик, да, і показати, поспілкуватися з тваринами. Тому ці проєкти потрібно навіть взяти, може, до уваги департаменту для розробки в майбутньому.
Так, дійсно. Ну, можу сказати, що усі проекти, запропоновані киянами різних районів Києва, вони всі заслуговують на увагу і вони всі заслуговують на те, щоб їх реалізувати. Ну, на жаль, наразі в цьому році лише п'ятдесят мільйонів гривень, не більше одного мільйона – це бюджет одного проекту. Тому, в принципі, можемо сто відсотків сказати, що п'ятдесят проектів будуть реалізовані, мінімум п'ятдесят, може навіть більше, тому що деякі проекти мають вартість нижчу і меншу за один мільйон гривень. Так, ну... Е- Я лише можу наголосити і сказати, що найбільше проєктів по всьому місту подано у сфері спорту і освіти. Ось так, спортивне місто, <laughs> спортивний міський голова, всі освічені люди, європейці, тому, знаєте, спорт і освіта, ну, не дивно, так? Панове, давайте поговоримо детальніше про ваші проекти, тому що ви теж є авторами своїх проєктів. Будь ласка, розповідайте, презентуйте їх.
Я подав три проекти. Це проект триста тридцять сім «Зростаючі Позняки». Ми провели ну, якби, детальний аналіз ситуації в Дарницькому районі, саме в районі е, метро Позняки, і зрозуміли, що Дарницький район, він нами-, знаходиться на намивних пісках. І питання озеленення, питання е, засохших дерев там дуже гостро стоїть. Тому ми розробили проект автоматизованої системи поливу зелених насаджень. О, і це вона в себе включає десять скважин і, ну, досить велику площу, яка буде поливати, вона ав-, абсолютно автоматична.
Угу.
І е, це зменшує навіть, е, ну, кошти е, жителів, які ви-, ну, які витрачають їх на е, те, щоб ем, ну, комунальні служби приїжджали і це власноруч це поливали машинами.
Угу.
Це другий проект – це е, світлі Позняки, е, двісті, двісті сорок п'ятий проект, це е, також освітлення, але вже е, в житлових, в житловому масиві. Е, це і опори, і лед світильники, і чи-, маловато, да.
Малувато освітлення, так, я розумію?
Є темні зони, е, і, ну, це, це збільшує криміногенність, рівень криміногенності. Е, і взагалі травмованість, е, люди можуть травмуватися за темряви вночі. І третій проект – це триста п'ятдесят чотири, це внутрішнє освітлення в будинках. І саме він енергоефективний проект, тому що е, датчики руху, які, е, пере-, ну, встановлення датчиків руху, які передбачаються в цьому проєкті, вони економлять дев'яносто п'ять відсотків електроенергії, тому що людина, коли заходить е, в, в під'їзд, е, то світло включається, вона заходить в квартиру, воно виключається.
Угу.
А е, як зараз ми бачимо, то да, горить, да, да.
Горить весь час, і навіть вдень горить. В деяких, так. Ну, насправді, от про зростаючі Позняки, дійсно, є проблема така на лівому березі. От Позняки, там, знаєте, навіть об-, така обстановка, вона пригнічує, дерев нема майже тотально взагалі. І величезні, височенні будинки, будинки, соти, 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 тобто тисячі, тисячі людей там живуть, так, а рослинності фактично немає, так.
Будинки. Будинки.
І це дійсно було б класно, якби вона там з'явилася.
Це дуже актуальний проєкт. Я б сказав би, ми взагалі його е, зробили на більшим, але е, потрібно було зменшувати площу, тому що всього мільйон можна.
Мільйон, так, ну зрозуміло.
Да.
Так, панове, є у нас дзвіночок, кажіть, будь ласка, добрий вечір. Прошу, ставте питання.
Алло.
Так, слухаємо вас.
Нет, м, это я в эфире?
Це ви, кажіть.
Э, Да, да, вот потому что у меня, у меня просто одна просьба. Меня зовут Сергей Владимирович. Я тут проживаю на Поздняках на улице Анны Ахматовой. И п- потому что к- когда какие-то проекты обсуждаются, к- когда что- что-то там э, делается, и потому что мы, мы да- даже не предполагаем, где это находится, что это за улица центральная, что там будет освещаться. Потому, потому что центральная у нас там на Поздняках это улица Анны Ахматовой, там, или, или, или Кольца, или Долгуновская. Что за центральная?
Что там будет освещать, что они там будут делать, какие светильники ставить, тем, тем, тем более китай, китайские там.
А ви не знаєте, да? Добре, ми зараз розкажемо. Будь ласка, давайте коротенько, бо в нас ще Нінель хоче розповісти про свій проект. Будь ласка, про центральну, де вона знаходиться, поясніть людині.
Я можу сказати, що в нас зараз двадцять перше століття, всі ми можемо зайти на карту Google, на карту, карту Яндекс, написати вулиця Центральна, і все, все з- швидко знаходиться. Насправді, е, ну, я не є бенефіціаром цієї е, вулиці, я по ній не хожу, але я знаю, що дуже багато жителів е, ну, ту- туди їздить, це тра- велика траса.
Три. Да. Ві- Від метро Славутич. Вона проходить від метро Славутич.
Я думаю, тут, знаєте, мо...
Вона проходить.
від Дмитро Славутич.
Так.
Бачите, я думаю, що тут мова йде про те, що не всі кияни довіряють тому, а що там за вулиця? Можливо, хтось хоче, знаєте, там відмити кошти бюджетні і так далі.
Ну, є таке, є таке.
Тобто є якась недовіра до проекту, але першопрохідці у них завжди так. Будь ласка, Нінель, про ваш проект дуже коротенько.
Е, Мій проект номер п'ятдесят п'ять, він стосується майданчика для Монтессорі садочку. Я хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день це єдиний безкоштовний заклад Монтессорі системи. Це дуже дорога і дуже ефективна система, яка виховує ті, е, тих дітей, які дійсно становляться р- лідерами. Це така програма, яку можна, правильно сказав Артем, ви, якщо з- по- користуєтесь Гуглом, ви це зрозумієте. Майданчики – це, м, е, зрозумійте, не тільки книга виховує дітей, навіть простір, де вони гуляють, це теж виховання. І на той, ті майданчики, їм вже шістнадцять років, вони були побудовані дерев'яні.
Панове, просто мусимо на цьому завершувати, більше не маємо часу. Дякую вам дуже. Шановні кияни, заходьте на сайт. Сайт називається так, джі бі крапка київ сіті крапка гов крапка ю а. Знаходьте проекти, які вам подобаються, і голосуйте. Завтра розкажемо вам про проекти Деснянської і Дніпровського районів столиці. Починаємо о сімнадцятій десять. Чекатиму на вас. Гарного продовження вечора на нашому каналі.